10 слів про акварель. Акварель при висиханні стає світлішою. Тому, якщо ви хочете, щоб шар був одразу насичений, то ви повинні змочувати не тільки аркуш, а й саму фарбу. Добре сприскувати або брати таку свіжу одразу з тюбика. Якщо ви хочете, щоб все розтікалось, то це по-мокрому. Ви зволожуєте гарно аркуш та наносите фарбу. Забираємо колір, поки не висохла фарба. А якщо це натуральний папір і вам треба його висвітлити, то ми забираємо цей колір, поки фарба зовсім не висохла, бо потім буде трошки складніше. Але якщо це синтетика, то ми можемо це зробити і пізніше, бо на синтетиці гарно забирається колір. Якщо бажаєте чіткості, то це по сухому. Якщо бажаєте розмити край або частину малюнку, для цього чистий пензель або спрей. Натуральний пензель більш м'які контури, синтетичний пензель чіткі контури.
Поки сохне шар, додаємо колір. Тобто ми можемо додати фарбу іншого кольору, поки не висох перший шар. Бо потім почнуть залишатися негарні плями. Другий шар в акварелі наносимо, коли перший вже точно висох. Щоб перший шар не змішався з другим, той наносимо вже коли перший висох, як зараз. Різні ефекти в акварелі. Є в акварелі різні хитрощі, наприклад, сіллю, їх в інтернеті повно. Моя дуже проста, це трошки водички покрапати, і залишаються такі цікаві акценти, якщо не хочеться рівномірності. І це не все. Я ще люблю дуже додавати бризків. І найважливіший пункт в акварелі – не забуваємо насолоджуватися процесом. Скоро два нові уроки – зимовий Львів та нічний Київ. Придбати можна на Патреон або Ютуб. Подробніше читайте опис під відео.